Доброго дня, шановні слухачі. Розв'язуємо математику, 9 клас, підготовка до ДПА, збірник Мерзляк, частина 3, номер 3.1. Умова така. Побудуйте графік функції y дорівнює х квадрат плюс 2х мінус 3. Користуючись графіком функції, знайдіть область значення функції та при яких значеннях х функція набуває додатніх значень. Тобто спочатку нам потрібно побудувати графік, щоб відповісти на ті питання, які у нас постають перед нами. Отже, починаємо. Перший крок. Дивимося, що це у нас за функція. Це функція у нас квадратична, тому що х квадрат, так? Тобто функція квадратична. Графіком є парабола. Графік, парабола. Наступне. З'ясували, що парабола. Тепер дивимося коефіцієнт а, тобто при х квадрат дорівнює одиниці. Це більше, ніж 0, значить вітки параболи направлені вгору. Вітки вгору. Уже маємо деяке представлення. Далі, наступний крок, нам потрібно визначити координати вершини параболи. Координати вершини. Спочатку шукаємо іксову координату, тобто х вершинне, нагадаємо, це буде дорівнювати мінус b, що ділиться на 2а. Мінус b, коефіцієнт b у нас дорівнює 2, значить буде мінус 2. Поділити на 2, помножити а у нас дорівнює 1. Тобто у нас мінус 2 поділити на 2 мінус 1. Тобто ми таким чином знайшли х вершини. Тепер шукаємо y вершинне. Y вершинне буде дорівнювати, ми замість х підставляємо мінус 1. Тобто мінус 1 в квадраті це 1. Далі мінус 1 на 2 це буде мінус 2. І відняти 3. Разом у нас виходить мінус 4. Таким чином, координати вершини нашої параболи це точка з координатами мінус 1 та мінус 4. Є. Наступний крок, тобто зображаємо координатну площину x, y, по x мінус 1, по y мінус 4.
Мінус 4. Тобто вершина нашої параболи буде ось ця точка. Знаємо, що вітки направлені вгору, тобто у нас вона піде ось таким чином. Да? Але перед тим, як це потрібно було з'ясувати, або для точності графіка, давайте знайдемо ці точки перетину для того, аби більш точніший був наш графік даної функції. Тобто перетин з осями координат. Спочатку з віссю OY, тобто у нас х дорівнює 0. Так? Тобто ми підставляємо в наше рівняння y від 0, тобто х було у нас ось зараз, хвилиночку, ось наше рівняння, да? Тобто буде, що 0 в квадраті, тобто 0, далі плюс 2 помножити на 0 плюс 0, відняти 3, тобто координата мінус 3. Ось наша точка мінус 3, 0. Зафіксували. Тепер лишилося оці дві точки перетин з віссю ОХ. Тобто y дорівнює 0. Тобто повертаємося до нашого рівняння х квадраті плюс 2х мінус 3, тільки замість y дорівнює 0. Отримали ось таке квадратне рівняння. Бачимо, що за Вієта можемо підібрати корені. Це у нас будуть добуток у нас мінус 3, сума мінус 2, тобто мінус 3 та 1. Відповідно, ось наша точечка мінус 3, ось наша точка 1. Таким чином ми з вами графік даної функції зобразили. Графік я лишаю. Тепер, після того, як ми цей графік побудували, тепер, користуючись графіком, перше, знайти область значення функції. Область значення функції. Тобто, де наша функція існує, тобто y. Да, яка точка мінімальна? Мінус 4, тобто y належить від мінус 4 до плюс нескінченності. Тобто менше за мінус 4 функція не набуває жодного значення, тобто вона там не існує. Таким чином ми відповіли на перше питання. Друге питання у нас полягало в наступному. При яких значеннях х функція набуває додатніх значень? Ось наша функція y. Да? Дивимося, де y, значення y додатні. Це те, що вище вісі х. Да? Тобто від Ось перший проміжок від мінус нескінченності до мінус 3 не включно, тому що мінус 3 в нас функція дорівнює 0, і від одиниці, тобто в об'єднанні, від одиниці до плюс нескінченності. Таким чином, на проміжку, ще раз, від мінус нескінченності до мінус 3 і від одиниці до плюс нескінченності функція у нас набуває додатніх значень, тобто y більше за 0. Таким чином, ми з вами розв'язали повноцінну задачу, побудували графік функції та відповіли на два питання до цієї задачі.